16 грудня наші предки слідкували за вітром. Якщо цього дня він дме з півночі, то вважалось, що будуть великі морози. Весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень мінус 6, вночі 0. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. 17 грудня розпочинались сильні морози. Казали так: зима мости мостить. Весь день у Шостці буде хмарним. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну мокрому снігові, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря вдень плюс 1 градус, вночі плюс 2. Вітер західний до 7 метрів на секунду. 18 грудня наші предки вважали, якщо цього дня дув сильний вітер, такого ж вітру слід було чекати до кінця місяця. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня й зовсім закінчитися. Температура повітря вдень плюс 2 градуси, вночі 0 градусів. Вітер змінних напрямків до 8 метрів на секунду.